Тож, ми закінчили на сто дванадцятому, так? Чи може до того, що ми пройшли, якісь, хто, може, зробились питання? Що, що, що?
Я подивилася відео про Марію ще тоді.
Ну, ну, то я знаю, я догадуюсь.
Ні, ну просто я потім вже ж не, приш...
Лайкнула швидко.
не, при... не прийшла на цей, а ви там питали в відео.
Угу. Ну так. Добре. Окей. Тоді йдемо з сто дванадцятого пункту.
У мене, а в мене є питання, знаєте яке?
Давай, давай, кажи.
Дивіться, чи не є це м, от коли, коли м- беруть молитву і молять її конкретну кількість разів.
Ну.
Але, наприклад, не три, не сім, а сто. Або е, там сорок разів, або там, чи не є це зловживанням Господньої сили е, з, зі сторони людини, і чи не є це, і от як церква це розцінює? Чи це розцінюється як чаклунство та магія, чи ні? Тому що у мене моя тітка, вона собі кілька років взяла за звичку молитися кілька разів. Е, Ну, от, от Богородиця Діва, і вона мол, і вона завжди мені, і мені завжди все виходить. Але я не, е, ну, до неї, та, я не осуджую її, але з моєї сторони, м, дивлячись просто на всі ситуації, які ставалися в нашій родині, е, в, включно з її сином, та, потім, і, ну, тобто, і з нами всіма, ну, мені здається, що вона саме трошечки, та, тобто, злов-, зловживає Божою силою, і це якогось свого роду якесь чаклунство, тому що, ну, тому що, і тому в мене таке є запитання. Тому що я їм намагаюсь донести е, читання Біблії, псалмів, е, ще чогось, але, ну, мене не чують там трохи. <laughs> Але, але, але разом з тим моляться е, дев'яносто разів Богородиця Діва. От що це? От що мені робити, наприклад, та, з таки, з так, ну, з тим, що, м, що так от.
Це один із перших пунктів.
Але, але, можна я ще договорю? Але, але до церкви не, людина, ну, не ходить.
Давай.
Це тобто раз там в рік, та, на великі свята. І Біблію не читає щоденно, не то, що там щоденно, а так. Тобто, розумієте, але в цьому плані і мене це тривожить. І до мене тільки зараз дійшло, що це на відео знімається. Ну окей, нічого.
Угу. Добре.
Все одно я б, я б, ну, за це з ними хотіла б говорити, розумієте?
Угу. Добре питання.
Тому що, ну, це... Ну, от, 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 от як, як церква це розцінює і чи це взагалі добре?
Угу. Дякую за запитання. Значить, по-перше, ми тут як починали про віру говорити, що чим є віра, ось тут до віри і до Бога теж не можна відноситись як до е, ось п'ятий пункт буквально.
Угу. Угу.
Можете відкрити, як можна говорити про Бога. Да? І тут говориться, що не, е, мову маємо, з мови маємо викинути все фа, фантастичне і недосконале. Да?
Угу.
Тобто оця, всі, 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 всі ці чари, що до віри підходити як до чарів ми не можемо.
Так.
Відповідно, е, ну, з того, що я тут почув, так, тут, тут якраз людина молиться для того, щоб все отримати, то, що вона хоче.
Угу.
Тобто вона є Богом в своєму житті, а не, а не Господь Бог.
От.
Да? Як молимось Божу молитву Отче наш, то говоримо, нехай буде воля Твоя, а не моя.
Воля твоя.
Не, не говоримо, так?
Угу. Угу.
І відповідно, бо прагнемо виконати волю Божу, яка є для нас найкраща, є досконала, і, і молитися багато, навіть одне й те саме, можна. В цьому проблем нема.
Угу.
Ісусова молитва, так звана, ось які на сході, на сході практикуються, да, і постійно повторюють, цілий день повторюють Ісуса Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Ну, чи там коротшу форму, да, Ісуса Христе, помилуй мене, там, і, і постійно повторюють, постійно повторюють це, можна сказати, е,
Угу. Угу. Медитативна молитва.
так, що вже потім аж а, це в підсвідомості в них постійно це крутиться, а можуть тако з тобою розмовляти, а в цей час це, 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 це повторюють. Да? Тобто єднаються з Богом, так? Свої думки керують до Бога, навіть цю свою підсвідомість керують до Бога. Це є добре. Нема в цьому ніякої проблеми, що багато повторюють.
Угу.
Проблема є в тому, да, хто є моїм Господом, хто є е, тим, кому я поклоняюсь.
Угу.
Да? Чи це я є своїм Господом, чи це... Е, да? Тобто це, це викривлення віри, да? Це, це таке е, от, фанатичне, да?
Угу.
Фантастичне, да? Що я молюсь, щоб мені все було так, як я хочу. Ну, то це, це, це не є християнство.
Угу. І от я намагаюся, е, тобто, та, е, д- е, донести це, що, ну, що, що, що не можна так робити, тому що з іншої сторони це є як, е, як недовіра до Бога.
Так, так і.
По-перше, по-перше, з того, що ну, вона це мені не спеціально та розповідала, але просто за ці роки я помічала, що якщо я з нею спілкувалася, то вона часто могла казати, що ой, я помолилася стільки разів Богоро... тобто саме Богородице Діво, розумієте, а не Отче наш там чи ще щось.
Ну,
І вона така, і все вийшло, і то вийшло, і то вийшло. Але от в мене за ці всі роки е, Коли в нас, в принципі, в родині дуже багато потрясінь стається, і, ну, я розумію, я намагаюся просто, знай-, ну, розумієте, я сама каялась дуже багато чому, але я просто намагаюся е, якось знайти кор-, корінь того всього, чому досі в нас в родині мої брати і сестри двоюрідні, тобто ми всі, ну, страждаємо багато в житті, і так, і, і я от намагаюся це викорінити, розумієте, але ми з, ми з братом віримо в Бога, а решта, ну що нам робити?
Існують, існують ворожки теж такі, які назовні моляться, да, а насправді служать сатані. Є такі теж люди. Окей, добре. Переходимо до сто дванадцятого.
Тобто я можу з нею говорити, що це, ну, недобре так робити? Що церква розцінює це як, ну, не, не, христия...
Ну,
це не християнство, це не християнство.
ну, що, ти маєш, що, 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 що людина має бути дійсно скерована до Бога, має прагнути волі Божої, а не своєї.
Можу я їй? Угу.
Молитися не для того, щоб виконати, сьогодні ось будемо читати, як Ісус молився, щоб виконати волю Отця свого.
Угу. Добре.
Це є важливо для кожного з нас. Ми маємо йти за Ісусом, наслідувати Його. Відповідно, так само, як Він, маємо підкорювати нашу волю під волю Отця. І не можемо, а все, що є наша воля, то це все є, можна вважати одразу сатанинське. Так? Бо або людина служить Богові, або сатані.
Угу. Я дякую вам за
Окей. сто дванадцятий. Хто нам прочитає?
Яке значення Ісусового пасхального таїнства? Ісусове пасхальне таїнство, що охоплює його страсті, смерть, воскресіння і прославлення, є осердям християнської віри, тому що Спасительний Божий задум здійснився один раз назавжди у відкупительній смерті Ісу... Сина Божого Ісуса Христа.
Да, тобто, <clears throat> ця пасхальна тайна, то це є смерть, воскресіння, да, вознесіння на небо, теж зіслання Святого Духа, так, це, це, це все це є ця пасхальна тайна Ісуса Христа. Вона здійснилася раз, так, вона здійснилася раз ось, і є досконалою, тобто їй нічого не бракує, і вон, в, наслідки її, так, мають ті люди, які жили до Ісуса Христа, ті, які жили з Ісусом Христом, і ті, які жили після, як ми ось живемо після Ісуса Христа. Ми всі е, черпаємо наслідки, тобто ці плоди, плоди цього, е, цієї пасхальної тайни. Е, окей, добре, наступний пункт.
За якими звинуваченнями Ісуса було засуджено? Декотрі провидці Ізраїлю звинувачували Ісуса в тому, що Він діє проти закону, проти Єрусалимського храму, а зокрема проти віри в єдиного Бога, тощо тому, що Він проголошував себе Сином Божим. За це його віддали в руку Пілата, щоб той осудив його на смерть.
Ем, так, тобто Ісус є тим самим Богом, так, і, і е, Ізраїль вірить в одного Бога і вірить в те, що Бог є той кадош, святий, відокремлений, не, не такий, як ми собі уявляємо, да, понад наше пізнання, понад наше розуміння, є іншим. І тут, коли Ісус говорить, да, їм «Я є», є, що Він говорить, що Він є Сином Божим, це все для них надзвичайно складно їм є для прийняття, і вони це відкидають. Заходьте, будь ласка.
Слава Ісусу Христу, вибачаюсь. Я запізнюсь.
Так. Як Ісус ставився до закону Ізраїля? Ісус не скасував закону, даного Моїсеєві Богом на горі Синай, а сповнив його, надаючи йому остаточного значення. Ісус – божественний законодавець, що в цілості виконує цей закон. Крім того, він вірний слуга свого від, своєї від, вірний слуга, своєю відкупленістю смертю приносить жертву, яка є тою, що єдина здатна викупити за всі гріхи Першого Завіту.
Добре, значить, бачимо, що Ісус теж... Візьмемо Біблії, будь ласка. Дайте мені теж. Ну. Ну, знаєте, кому хто не має, чи хтось має? Всі мають? Добре. Е, Ісус є е, цим... Е, перше, що Він е, виконує, так, виконує все, все це право, весь цей закон, е, е, все, що заповідало його, він це все виконує. Тобто і теж він є досконалим виконавцем цього Мойсеєвого закону, цієї, цієї, цієї Тори і, відповідно, теж і десятьох заповідей. Так? Е, І він цьому всьому законові, так, подає остаточне значення. Так? Значення він показує, що це, це, цим законом є з, е, підставою цього закону, він підкреслює, це вже говорилось в псалмах, а, але що підставою цих закон, цього закону є любов. Так? Теж, е, знову ж там показує, наприклад, е, цих, е, знаємо про дві заповіді любові, так, що які? Як звучать? А ну, скажіть нам.
Люби ближнього свого, як самого себе, і люби Господа Бога твого.
Люби Бога свого.
Так, як самого себе.
Як себе самого.
Так, так.
Тобто перша – це любитимеш Господа Бога як самого себе, а...
Угу.
Люби Бога свого всім своїм серцем, всією своєю душею, всі... А друге, да, люби ближнього як самого себе.
Так, так, добре, дякую, дякую, що поправили. А, ось, і е, так, він, він, він підкреслює, да, що ці, це все ось на, на цих двох заповідях базується теж цей, е, він є тим, хто дав Мойсеєві цей закон, він є тим, хто його виконує, він є тим, от, наприклад, відкриємо книгу е, Євангелія від Матвія, п'ятий розділ. Так, і тут е, бачимо, що ось на горі він, як Мойсей, теж дає людям новий закон. п'ять, шість. Тобто п'ятий, шостий, сьомий розділ, це все він дає цей новий закон. Давайте прочитаємо е, хоча б, хоча б до двадцятого вірша. Хто нам прочитає?
Побачивши ж народ, зійшов на гору, і коли він сів, підійшовши до нього, підійшли до нього його учні, а він, відкривши уста, почав навчати їх. Блаженні вбогі духом, бо їхнє царство небесне. Блаженні тихі, бо вони успадкують землю. Блаженні засмучені, бо будуть утішені. Блаженні голодні та спраглі справедливості, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Блаженні чисти, чисті серцем, бо вони побачать Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні переслідувані за правду, бо їхнє царство небесне. Блаженні ви, коли вас будуть зневажати, гонити та виговорювати, виговорювати всяке лихо на вас, обмовляючи мене ради. Радійте й веселіться, бо нагорода ваша велика на небі. Так бо переслідували пророків, які були перед вами. Ви сіль землі, коли ж сіль звітріє, чим її солоною зробити?
Ні на що не придатна більше, хіба викинути її геть, щоб топтали люди. Ви світло світу. Не може сховатись місто, що лежить наверху гори. І не запалюють світла та й не ставлять його під посудиною, лише на свічник, і воно світить усім у хаті. Так нехай світить перед людьми ваше світло, щоб вони, бачивши ваші добрі вчинки, прославляли вашого Отця, що на небі. Не думайте, що я прийшов усунути закон чи пророків. Я прийшов їх не усунути, а доповнити. Істинно бо кажу вам, доки не перейде небо й земля, ні одна йота, ні одна риска з закону не перейде, поки все не здійсниться. Хто, отже, порушить одну з цих найменших заповідей і навчить інших так робити, той буде найменшим у небеснім царстві. А хто виконує їх і навчить, той буде великим у небеснім царстві. Кажу бо вам, що коли ви своєю праведністю не перевищите книжників та фарисеїв, не війдете в Царство Небесне.
Дякую. Да, бачимо, що ось Ісус сам говорить, що Він не прийшов, да, якось змінити цей закон, а ось а доповнює, да, пояснює, роз'яснює, показує е, наново, на нові ці перспективи, нові ці горизонти, да, що ті, хто виконає це, ось буде в Царстві Небесному, успадкує землю, буде утішений, зазнає милосердя. Да, він є тим, хто, хто теж цей закон виконав досконало. Ем. Так, і він відкупительною смертю приносить жертву, яка є тою, що єдина здатна відкупити всі гріхи першого завіту. Да? Тобто цим першим завітом є ось після сотворення людини, да, що людина сама розірвала цей завіт, да, сама згрішила, це, це гріхопадіння наших прабатьків. Е, і з наслідком цього гріхопадіння є всі інші гріхи. Так? Е, і відповідно, ем, давайте відкриємо. Е, тобто Ісус, відповідно, Ісус є тим, е, тим, хто забирає всі ці гріхи. Е, давайте відкриємо зараз книгу Левіт, шістнадцятий розділ цілий. Ось. Тут описано про святкування свята Йом-Кіпур.
Мгм.
Аня так гукнула, як ніби знає, що таке Йом-Кіпур.
Я знаю, що
А ну розкажи нам, що таке Йом-Кіпур.
Йом-Кіпур – це судний день, якщо я не помиляюсь. Ну, це в перекладі. І